Друзі, вас вітає компанія Autopark.ua, Одеська філія, і у нас нове крутезне надходження. Це Toyota Venza 2013 року. Офіційний автомобіль купувався в Україні і мав одного власника 10 років. Автомобіль весь у рідній фарбі, є сліди використання, але і роки. Автомобіль повністю обслугований, має бензиновий надійний двигун об'ємом 2,7 літра, автоматичну коробку передач, на гарних легкосплавних дисках, взутих в зимову гуму нову. Також у автомобіля шкіряний салон. На свої роки у відмінному стані, два люки великих. Автомобіль в нас семимісний. Чудовий сімейний автомобіль для подорожей. По комплектації ми маємо повний електропакет, електрорегулювання передніх сидінь з пам'яттю та підігрівом, мультикермо, датчики світла та дощу, гарну штатну мультимедію, вже з камерою заднього виду, стан водійського сидіння також збережений. Запрошуємо на тест-драйв даного авто. Також ви можете його придбати в кредит або лізинг за адресою Михайла Грушевського, 15А. Чекаємо на вас!